Усім привітулі. <laughs> Кеті, не треба уходити. Ми з Кеті чекаємо, ось, дивіться. Так, чекаємо Жоріка. Готуємося, прибираємо все, чистоту наводимо з отаким пилососом, з віниками. В общем-то, отак стірка. Поприбирали оті наші покривальця, все загрузили в машиночку. Зараз це все постираємо, а поки воно буде стиратися, отак застелимо цим пледиком. І оту грязну подушку теж зараз вкинемо в стірочку. Так що все, буде в нас чистота, порядок, чекаємо Жоріка. А Жорік буде підтримувати <laughs> порядки. Ну, як ви зрозуміли, велике прибирання. Тому і у Катюнечки отакий чистенький диванчик. Ось о, попрала диванчик. Клас. Тепер у Кеті чистесеньке ліжечко. Аж самій подобається. Ну, мені дуже приємно, Кеті зацінила, який чистесенький, який зручнесенький. Отак от. Просто зразу прийшла і отак от лягла в клубочок. <laughs> Класний, да? Ну, я задоволена.
Ось Віка з коробками, з пакетами. Ось вже сідає, зараз розповім чого, куди їдемо.
То що, куди це ми їдемо? Розповідаю. У нас сьогодні моя сумка впала, да?
Угу.
Дивись, бо щоб оттуда нічого не повивалювалося. А от, у нас сьогодні добрі справи. До речі, Віка, цей ларьок з цими, <laughs> все забуваю, з олійками. Працює сьогодні чи ні, не знаєш? Точно знаю, що вони п'ятниця, субота, неділя, а четвер?
Та ні, наверное.
Навірно, ні, да? Я вже. Ну ладно, може я тоді завтра заїду, бо хотіла зразу олійку купити. Думаю, раз уже виїхали. От, добрі справи робимо. Бачите, там мішки у Віки. Казала вона, кажу, Віка, щось треба з речей такого плану спортивного одягу. Ну, в общем, чого треба? Спочатку треба все починати, да? Там Юля ж, оце Сумська область, з Ахтирки, от що ми з нею разом працюємо, скажімо так, бізнес у нас.
От, дівчина там з сусіднього села чи селища. В общем, в розбомбленій хаті з дитиною, дитині ще 2 років немає. Юля там виставляла, звісно, вже і в Фейсбуці, і кругом допомогу. Допомогу, кажуть, а що ж государство? Допомогли, звісно, допомогли. Там матеріально це все порахували на дитину, на неї 5 тисяч. 5 тисяч, розумієте, да? Фоточки мені скидує Юля, вона в шльопанцях.
Так що у неї прямо розбомблена хата і їй 5 тисяч нарахували?
Ні, ну, мабуть, за хату щось там будуть нараховувати. Зараз їй допомога.
А, ну то ти ж таки кажи, потому що сейчас, знаєш, получается.
Яка допомога зараз? А, ні, ну да, ні, ні. Ні, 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 ні. Зараз допомогу і, в общем, дрова там привезли, все те саме. Но тяжка ситуація. Вона з дитинкою в хаті, дровами топить, все не те саме, ну, роздягнена практично. А худенька, тоненька, Юля каже, оце що ще ж таких знайди, як ви оце. Ну, в общем, <laughs> ми вирішили, що зараз бігом тормошим шкафи всі. От, і у нас завжди є що. Вона каже, вона така пацанка, знаєте, що, каже, їй там якісь платічки, яке цього взагалі зовсім не потрібно. Але розмір обуві 38. Тобто ні я, ні Маша, ні Віка, ні Іра, <laughs> ні у кого такі. У нас у всіх маленькі ноги. Але ж ось я кажу ж, позвоню, позвоню, Ірочки Щипачовій, в неї ж 38, і в Альони ж, мабуть, 38.
Поїхала.
Може, ага, поїхали, здрасте. Нікуди не поїхали. То його пропускала, а я протупіла.
Ну да.
Тепер поїхали. В общем, назбирали. Зараз їдемо до сестри, до моєї, до Іри. Вона там теж і пуховик якийсь, і куртки, і, в общем, до речі, Сашка теж сказала, що куртка в неї є. В общем, сьогодні я посилку не відправлятиму, відправлятиму вже завтра. От такі в нас справи. У мене там теж стопка всього. Ну, спортивне так спортивне, все знайшлося.
В общем, вдягнемо дівчину точно.
Да, вдягнемо це, звісно, це те саме. Я там,
Я там носочків заходила теплих, що я не ношу.
ну, я топіки, футболочки, в общем, все те саме.
І такі, да, і вот эти.
І навіть у мене там трусиків, господі, вибачаюсь, пару штук з бірочками, з всіми тими самими, ну, не тронути. Ну, воно ж, нижня білизна, це ж взагалі дуже потрібно.
Все одно ж надо. Да-да.
В общем, отак. Сьогодні в нас добрі справи. Так що їдемо зараз в Юго-Западний, ще заїдемо в Епіцентр.
Все, поїхали.
Всі знімаємо, всі знімаємо.
Ага, все. Ми вас теж.
Ми привезли мать, зараз будемо фоткатися. Так, ми тут у Іри в гостях. Хтось тут уже жує сидить. Слухайте, ну це да, жуєм. Іра тут якесь зробила олів'є і чогось зверху засипана корейською морковкою.
Олів'є. Дуже смачно з корейською морковкою.
Зараз спробуємо. Дивіться на оцю кішку. Це хіба кішка, це камбала.
Подобрали очередную.
Це вообще, це, каже, гаражна кішка, з гаража десь приволокли, потому що, да, потому що син і та це, мерзла вона, да.
Жалко, конечно, холодно.
Син і чоловік її там годували, годували, потім сказали, їй там холодно, і приволокли додому. Подивіться на оце, на оцю, це третя, на оцю задницю, на оце.
Третю.
Оту. Ой, капець. Ну це ж хіба кішка? Жуть. І ще й плюс, ще й ругається, понімаєш? Я тут не так.
Три дівчинки — это катастрофа.
Не так. І три дівчинки, і вони ругаються тут. Всі ругаються, у всіх різні кімнати.
Ну да.
Хорошо, що три кімнати у вас. Всі влазять, отак. Ця лежить отут і все, ніхто не заходьте.
Ну, знаешь, а кухня, кто первый за? Ми їдемо вже додому.
І
Мама каже, зніми мені на канал, покажи, як я слідкую за Кеті. От знімай.
як я їду і слідкую за Кеті.
Да, отам стоїть камера, і ця камера, от її можна рухати отак от. Ой. От, бачите, і дивитися, що робить Кеті. От, стоїть і іноді виє.
<laughs> Ні, ну то, мабуть, в неї щось таке збой якийсь був. Ну, не виїж, вже ми стільки їдемо.
Да, зараз не виє, просто стоїть, зустрічає нас.
Все нормально, топчеться ногами, чекає, топчеться ногами.
Мама зустрічає.
Ну, у 2 години більше я не повинна відсутня бути. Якщо більше 2 годин, ми починаємо нервувати.
Зараз ми їдемо, а вона наче стоїть і дивиться, куди ми їдемо. <laughs> Так виглядає це, знаєш.
<laughs> Ну, так.
От так от. Є звук, тобто ми можемо її чути.
Ми її чуємо, так.
От можна вимкнути і можна щось їй сказати через камеру.
Ні.
Але ми ніколи того не робили, не казали їй нічого через камеру.
Страшно, тому що як вона потім буде до тої камери ставитись, вообще далі непонятно. Вона буде на неї дивитися і щось від неї чекати.
Так. Можливо, да.
Ні.
Думати, що ти там спряталась.
Краще, да, краще не те саме. Так, а ну, это самое, сделайте, ну, с нормальный, да.
Ой, сейчас. Що-то я не в ту сторону. Воно якось наоборот.
Да-да-да, о, все.
Китайці.
Лежить моя красунечка, моя така заєчка, моя розумниця. Ніхто не гавкає, просто скучаємо.
Лежить, лежить і дай чекає.
Да, просто чекаємо, і так грустненько мені, грустинку спіймала. Да, я вже їду, моя зайка, я вже їду, вже лечу. Да.
Що там мене в сумці шукала? Ти моя така гарнюсінька, покажи свої гарні очі. Отакі ти моя Клеопатра. Да, ти моя така Клеопатра. Отак мене чекала. Отак чекала собака, зустрічала. Ти моя зайка така. Да, зараз я роздягаюся. Да, і будемо обніматися, цілуватися. Да. У мене руки змерзли, бачиш, які червоні. Моя така красунечка. Все, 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 я роздягаюсь. <laughs> Так на мене, давай лапи на мене став. Отак. Ой, ой, в камеру, да. Ой, ой, так, ой, така моя зайка. Та сама, сама гарна собака. Да, отака. Отак в профіль. Да, в профіль. <laughs> Все, все не знімаю, все. Ну от як вам це подобається? Зустріла мене, пообнімалася, поцілувалася, облизала мене. Все, і пішла спати. <laughs> 2 години стояла на підвіконні. Тепер я дома. От я думаю, що коли мене немає дома, їй не то, що скучно, ні. Вона просто хвилюється за мене. <laughs> Щоб зі мною нічого не трапилось. Ну, тільки так я можу. Ну, дивіться, я півдня дома, я нікуди не йду, я отам сижу на балконі, втикаю в телефон, щось там дивлюсь, якийсь серіал, прибираю, хожу. Немає собаки? Немає. Ось, до речі, прибігла. Вообще її немає. Вона там собі лежить, десь спить, не де саме. Іду з дому, виходжу, вона навіть не виходить. Вообще не виходить. Все, потім я дивлюся в камеру, хвилин через 15-20 вона виходить, стає на вікно або сидить отам, посиде в вікно, посиде в вікно. І от що? Вона <laughs> хвилюється, щоб зі мною нічого не трапилося. Як я приходжу додому, все, хазяйка на місці, все, мамочка, ось пообнімалась, поцілувалась, ось вона, точно, все норм, <laughs> дома комплект. Все дроб. Ну, от так от. В общем, наші тварини за нас хвилюються. Їм не скучно, ні, вони просто за нас хвилюються. Ой, все, друзі. Пішла готувати вечерю, бо до мене прийде Віка. Ось, перейшла сюди, щоб мене контролювати, <laughs> щоб точно знати, що я на місці, що я тут. Ой, ну що сказати? Ну, це приємно, коли тебе... Це безусловна любов. Чому жалієш?
Ось, дивіться на оці пакети. Тепер мені треба все це посортувати, зібрати і скласти в коробки. Сподіваюсь, що дівчину вдягли з голови, <laughs> з ніжок до голови. Отак. Бо я там і шапочки приготувала, такі тепленькі, класні. Так що все в неї буде добре. Все спакувала. Ось так у мене вийшло. Це пакет було <laughs> складно пакувати. Бачите, яке бум-бум. Але ж там дві дуті куртки, які я просто, як ото, знаєте, всасують. Так отак я колінами видавлювала. І отак у мене вийшло. В общем, все. Все готово, завтра відправлю.
Дівчата.
Я її на вечерю чекала, а вона вже ось, бачите? Все.
Зараз будемо знімати між нами дівчатами. Я обираю історію.
Да.
Мені накидали купу історій, я їх зараз перечитую, щоб, ну, обрати. І <laughs> що бідні дівчата.
Це ужас, да? Вот. А я кажу Вікі, приходь знімати історію до мене, поміняємо локацію. Буде отут. От. Да, тут включимо, все повключаємо. Зараз я готую. Вечірні обіймашки. Дай поцілую, давай. Собака красива така. Да, вечірні обіймашки, да. А там що вона знімає? Це вообще. Ми тут обнімаємося, вона знімає. Да, да. Ой, мой золотой, мой сладкий такой, да, вот так мы сидимо и обнимаем. Ой, мой такой. Такая девочка моя, золота собака моя, да, моя золота собака, да. Ой, давай, вона з телефоном там, Віка.
Аби ще ж не знімали, скажи, Кать.
Іди сюди до мене, вона там знімає, ти сюди йди. <laughs> Все, Віка, не знімай.
Всю ідилію спортила ця Віка.
Все. Спортила телефон, а ми так обіймалися. Да? Моя зайка така, собака моя гарна. Знімати більше все, мої лапочки мої красиві. Вона, Віка. Ми не бачимо, що вона знімає, все. Да, все. Да, отак лапочкою, да. Отак. Отак от у нас. Це у нас так вечір, да, перед тим, як іти спати, отак треба пообніматися, да. <laughs> Да. І Віка почухала. Да. Давай мої лапочки сюди, давай. Давай мені дві лапки сюди, давай. Іди, давай. Давай, да, ближче сюди до мене йди. Іди до мене сюди, іди. Давай, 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 давай. Ой, так, ой, да, ну, ой, такая моя собака.
Сейчас раз и перестань гладить. И она сейчас подойдет сразу.
Перестала.
<laughs> Нет.
То кого?
Да. Доверие. Дивимося у глаза. Так. Чому я золотой такой? Як коти, каже, 90% котів, <laughs> ну, як там, цілують не по їхній волі. О, все. Ну, Кеті теж. Таке от ти, ну, краще б щось іще дала, да? Да.
Да.
Пішла подивитися. Може, ще щось, я тут так обнімалася, може, мені ще щось дадуть?
Кеті молодець.
<laughs>
Кеті молодець.
Молодець, да.
Молодець, Кеті. А Кеті молодець.
Ага. <laughs>
Молодець.
От там молодець.
Молодець, Кеті. Да? Кеті молодець.
Пішли покажемо, як Кеті молодець. Ой, да. Ой, такий молодець. Ой, такий молодець Кеті. За бублик полжизни, да? Давай, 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 зайчик.
Кеті молодець, Кеті.
Зайчик. Ой, такой красивый. Ой. Ой, ой.
Молодець, молодець.
Молодець, молодець. Все. Хорош.
Можна йти спать, Кеті, з чистою совістю.
Нету у меня нічого, залазь сюди, давай. І в неї нічого немає. Нет, все, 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 все.
Каже, Віка казала, що молодець.
Скажи, стільки раз сказали молодець, да, і от это стільки бубличок дали, да?
Один бублік.
Нічого, Катя, ми тобі ще пару.
Це завтра.
Дай
<laughs> Ще?
ще. І ще хтось дай щось, да? Да. Отак проходять наші вечори.
Да.
Да.
Зараз іду додому вже, а мама он буде дивитися фільм «Знову в дії».
Да.
Комедія. Бойовик комедія.
І всім пока.
І всім бувайте.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.